Привітики всім! В ефірі знову ваше улюблене кукінг-шоу.
Шоу, яке готує смачні та корисні страви, і ті, що ви присилаєте на нашу електронну адресу кадрики собачка gmail крапка ком.
Настю, що ми сьогодні приготуємо?
Готуємо страву, яка відома з давніх давен в Кореї. Вона має особливий смак та аромат.
Це рис з грибами, у якому є білки, жири та вітаміни С і Б.
Отже, нам потрібно рис двісті грам, сто п'ятдесят грам курячого філе і сто двадцять грам нарізаних шампіньйонів торгової марки «Чемпіон».
А також трішечки олії, кунжут, соєвий соус, зелень, один помідор та грінки.
А зараз наш помічник на кухні Юрій Кобик розповість нам, що і як ми будемо робити.
До речі, Юра – це студент Львівського вищого професійного училища ресторанного сервісу та туризму.
Привіт, дівчата! Привіт всім!
Привіт!
Ну що ж, починаємо готувати? А зараз беремо каструлю, наливаємо трішечки олії і закладаємо куряче філе.
А зараз до курячого філе ми додаємо гриби. Після того, як ми додали гриби,
Ми насипаємо рис і додаємо ще трішки води.
Поки наша страва готується, ми обжарюємо грінки. Наш рис з грибочками готовий. Наступний етап.
додаємо соєвий соус.
Потім посипаємо кунжутом і прикрашаємо зеленю та помідором. Тако посипати чи отако?
Та, зверху трошки тільки.
А отако брати чи отако?
Та-та-та. Та.
Отак як? Так чи так?
О, бо так ліпше, так ти, так можна порозуміти і все так зробити.
Наша страва готова.
А ми дякуємо нашому помічнику Юрію Кобику за корисні поради.
Дякую вам, дівчата. До наступної зустрічі!
А нам час зустрічати гостей.
Любі телеглядачі, у нас у гостях автор та виконавець Антон Крук.
Добрий вечір.
Чому ви вибрали саме шансон і взагалі, що таке шансон?
Шансон – це взагалі, якщо перекладати з французького, це пісня. В нас, дівчатка, на Західній Україні, да й в принципі не тільки на Західній Україні, є така думка, що шансон – це в основному тюремна лірика, але це насправді не так, тому що є різний шансон, це тільки маленький його напрям.
Ну, зрозуміло, ви співаєте на кухні, а чи готуєте?
Насправді я дуже рідко готую, в силу браку часу. І я не дуже люблю цю справу. В основному їм десь, десь в кафе, в ресторанах.
Ну, ми пропонуємо скуштувати вам нашу страву, яку ми приготували для вас.
На вигляд дуже непогано виглядає і дуже смачно. Зараз спробуємо, дівчата, що ви нам приготували.
Ну що, як вам наша страва?
Дівчата, дуже смачно, ви молодці. І я вже вам казав, що комусь через декілька років пощастить з чоловіків.
Добре, це був наш подарунок, а тепер ваш.
Нема питань, зараз зробимо. Відпускаю тебе, вільним птахом лети, між нами вже розведені мости. Відпускаю тебе, не потрібно благати мене, давай усе залишимо, як є. Давай усе залишимо, як є, залишимо, як є. Ось так.
Дякуємо тобі за чудову пісню і нагадуємо, у нас у гостях був автор і виконавець Антон Крук.
Дякую, дівчата, за смачну вечерю. Дякую, що запросили до вас в програму. Обов'язково я осінню буду презентувати свій новий альбом, буду робити великий концерт, і ви будете перші, кого я запрошу на цей концерт. Дякую вам, дякую глядачам.
А це була програма Cooking Show.
До зустрічі,
До зустрічі!
До побачення.
па-па!
Партнер програми фірмовий магазин Bosch. Адреси: проспект Червоної Калини, шістдесят чотири та вулиця Зелена, дев'ятнадцять. Bosch. Винаходження для життя.
За допомогою електроактиватора «Ековод» ви отримуєте питтєву біологічно активну воду. Якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, то при постійному вживанні цієї води вони пройдуть через пів року. Найкращий варіант – приймати цю воду з раннього дитинства. Тоді дитина буде рости здоровою і залишиться такою на все життя.
Measles and the scarlet fever, and I don't ever wanna go through that again. I had to tell my little broken heart.
I like to play a game that is so much fun, and it's not so very hard to do. The name of the game is Simple Simon Says, and I would like for you to play it too. Put your hands in.